Нехай береже вас Господь. Давайте розберемось, кому можна довіряти в цьому світі. Кожна людина сама вирішує, кому довіряти. Хтось довіряє президенту, міністру чи депутату, інші – артистам чи блогерам. Багато людей роблять ставку на науку, а хтось відвідує церкву у пошуках істини та сенсу життя. Але одна церква виправдовує війну, благословляє вбивства, грабіжі і терор мирного населення, а інша церква каже, що це сатанізм.
Розібратися в сучасному світі допомагає Біблія. Її потрібно поставити на перше місце в своєму житті. А політики, артисти, блогери, науковці і навіть церкви часто стають інструментами пропаганди. Часто ми чуємо, як ви можете довіряти Біблії? Її стільки разів переписували. Але насправді Біблію не переписували, а розповсюджували, і текст Біблії дійшов до нас без змін.
У всіх християн, православних, католиків і протестантів Біблія однакова. У всіх тисяч деномінацій і напрямків християнства богослужіння, обряди, ритуали відрізняються, але Біблія одна. Якби її переписували, то в кожній церкві була би своя Біблія. Кожна із шістдесяти шести книг Біблії зберіглася в точності, але змінилися цим церкви.
Ісус Христос обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилася перша церква. І апостоли почали поширювати Євангеліє. Через сімдесят років в книзі Об'явлення Ісус показує, що частина церков відступили від Слова Божого. Ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, а ти теплий. А третя церква втратила любов, а в іншій церкві вивчають глибини сатанинські.
У трьохсотих роках Римська імперія прийняла християнство. За короткий час церква стала державною. Імператор Константин став авторитетом у церкві. З цього моменту в церквах з'являються релігійні обряди, ритуали, шанування образів, різні вчення. Тому церква поділилася на західну католицьку в Римі і східну православну у Візантії.
В законах сказано, що церква відокремлена від держави, і саме Бог, а не світська влада, має ставити служителів. Світська особа, імператор, втручався в обрання служителів церкви, мав право головувати на соборах церковних і впливати на віровчення церкви.
Східна церква з часом потрапила під повний вплив світської влади, а Західна церква взяла світську владу у свої руки, брала участь у політичних інтригах і забороняла людям читати Слово Боже.
Тільки жива церква Ісуса Христа, яка не ухилялася від віровчення апостолів, не додавала і не віднімала нічого від Слова Божого, протягом усіх часів руйнувала справи темряви, виконувала доручення Христа і своє божественне призначення. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.